У світі науки відомо багато вчених, які внесли вагомий внесок у розвиток науки та технологій. Однак не всі з них можуть похвалитися такою активною позицією щодо збереження та підтримки національної культури та мови, як вчений, біохімік Кононський Олексій Іванович. Його ініціативи в цій сфері мають велике значення для підтримки національної ідентичності, зокрема в Україні, де питання до збереження національної культури та мови мають все актуальнішими. Кононський Олексій Іванович – доктор біологічних наук, професор, дійсний член Української академії наук національного прогресу, академік Нью-Йоркської академії наук, заслужений працівник Вищої школи України. Народився у селянській родині міста Сквира Київської області. Після закінчення середньої школи в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році вступив до Білоцерківського сільськогосподарського інституту, отримав спеціальність ветеринарного лікаря. Закінчив навчання в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році і отримав диплом із відзнакою. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році нагороджений грамотою Міністерства вищої освіти за екстити-, за експериментальну науково-дослідну роботу. Отримав направлення для вступу в аспірантуру, але за власним бажанням поїхав на виробництво. Впродовж тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього — тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого років працює завідувачем Гвардійської райветлікарні. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Олексія Івановича Кононського прикріпили до кафедри гістології, гістології для виконання кандидатської дисертації без відриву від виробництва. За період роботи на виробництві він здав кандидатські екзамени і приступив до виробництва наукової роботи. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Олексій Іванович Кононський вступив до аспірантури Білоцерківського сільського господарства е, інституту імені Погребняка за спеціальністю гістології, е, гістології під керівництвом доктора біологічних наук професора Ковальського. І потім залишився працювати на кафедрі, пройшовши шлях від асистента до завідувача кафедри. Одним з головних внесків Кононського у розвиток національної ідентичності є його наукова діяльність. Олексій Іванович присвятив багато років вивченню молекулярно-біохімічних процесів в організмах рослин та тварин, що є важливим аспектом наукових досліджень в органі... в органічної і біологічній хімії. Стала відомим в нашій державі та за кордоном науковим і методичним центром з, від... з біохімії тварин. Він є засновником гістобіохімічної наукової школи, вихованцями якої є сім докторів і п'ятнадцять кандидатів наук, у тому числі чотири академіки. Його роботи мають велике значення для наукової спільноти в Україні та за її межами, а також сприяють підвищенню наукового рівня в країні загалом. Крім наукової діяльності, Кононський також активно вступає з ініціативами щодо, щодо збереження та підтримки української культури та мови. Він виступав з лекціями, публікував статті та відкриття в українських наукових виданнях, що сприяло поширенню національних наукових досягнень в Україні. Ним опубліковано понад двісті наукових та інших праць, у тому числі чотирнадцять підручників і навчальних посібників для учнів України. Зокрема, вчений створив перший і єдиний вітчизняний підручник «Гістологія», а також біохімія тварин, фізична і колоїдна хімія, перший для України біохімія тварин, органічна хімія, органічна хімія практикум. Олексій Іванович – автор низки публіцистичних і художніх творів, «Відлуння Чорнобиля», «Герої народу безсмертні», «Дороги життя», «Наша гордість», «Здоров'я, загартовування і зимове купання», «Таємниці мозку великих людей», «Минуле і сучасне медицини Білої церкви», «Життя та вічність», «Серце хірурга» та інші. Олексій Іванович брав активну участь у громадянському, громадському та науковому житті міста, області та держави. Він був головою міського членом правління Республіканського та Всесоюзного товариства знання. Обирався депутатом Білоцерківської міської ради, членом Ради при президії Національної академії наук України, біохімія тварин і людини. Був членом Центральної ради і президії Біохімічного товариства імені Паладіна, віце-президентом Малої академії наук України. Олексій Іванович Кононський нагороджений почесною грамотою президії Верховної Ради тисяча дев'ятсот сімдесятий рік, кількома медалями, міжнародним знаком Союз Чорнобиля дві тисячі третій. Олексій Іванович увійшов до міжнародного рейтингу «Хто є хто» Великої Британії, США, хто є в науці і техніці. Він обраний до складу Золотого фонду міста Біла Церква. Є почесним громадянином міста Сквира, довічним стипендіатом президента України. Помер Олексій Іванович Кононський у дві тисячі чотирнадцятому році. На його пам'ять в Сквирській середній школі номер один, яку в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році він закінчив, започаткована премія імені Олексія Кононського для ліцеїстів і природничих дисциплін. Пам'ять про наших попередників є лакмусовим папірцем нашої порядності, моральної зрілості та відповідальності перед своєю совістю та молодим поколінням.